Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України. Всім привіт, просто з виру історії. Загарбницька війна, яка планувалася як легка прогулянка, але перетворилася на справжнє пекло. Масовий опір загарбникам, масові вбивства цивільного населення. Засудження агресії західними демократіями, яке спричинило не лише економічні санкції, але й поставки зброї, яка допомогла бити окупантів. Саме так виглядала розв'язана Совєтським Союзом війна в Афганістані. Війна, яка не лише завершилася поразкою комуністичної імперії, але й стала одним із головних спускових механізмів, які призвели цю імперію до розвалу і зникнення з політичної мапи світу. Путінська Росія, яка проголосила себе державою-продовжувачкою СРСР, а його розпад найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, має всі шанси повторити долю Совєтського Союзу. І знову спусковим механізмом знищення імперії стане розпочата нею загарбницька війна. Цього разу війна в Україні. Коли у грудні 1979 року 80-тисячне совєтське угрупування почало вторгнення в Афганістан, все, здавалося, йшло за планом. Але невдовзі виявилося, що захопити міста і кілька доріг – це ще не значить підкорити країну. Збройний опір розгортався дедалі ширше. Окупантів ненавиділа вся країна, і вони відповіли. Відповіли масовими вбивствами мирного населення. Совєтська авіація і артилерія стирали з лиця землі міста і села разом з жителями. На кожному кроці відбувалися розстріли і катування. За час совєтської інтервенції загинуло не менше мільйона афганців. Але це не зламало народний спротив. І вільний світ тоді був обурений варварським нападом СРСР на незалежну державу і страшними злочинами проти афганських громадян. Ставлення до Совєтського Союзу і без того не надто приязне стало відверто ворожим. 65 країн, включно із США, Канадою, ФРН, Японією і навіть Китаєм, бойкотували літню олімпіаду в Москві 1980 року. США заборонили поставки до Радянського Союзу зерна та техніки. А головне, почали допомагати афганським повстанцям, у тому числі сучасним озброєнням. Саме американські стінгери дали можливість моджахедам збивати совєтські літаки і вертольоти, рятувати своїх жінок і батьків і дітей. Війна потребувала від агресора все більше витрат і все більше війська. Так званий обмежений інтернаціональний контингент зростав. Через Афганістан пройшло понад 600 тисяч совєтських солдат. За офіційними даними, 15 тисяч із них загинули, понад 50 тисяч були поранені. Попри всі зусилля кремлівської пропаганди, в Совєтському Союзі дедалі більше наростало невдоволення війною. Люди не розуміли, за що гинуть, чи стають каліками їхні рідні і скільки ще може тривати ця війна. Невдоволення, а потім відкриті вимоги покласти край цій війні, врешті-решт змусили Москву відступити. У лютому 1989 року, після 9 років війни, останні совєтські солдати залишили Афганістан. Але в самому СРСР, у тому числі через цю криваву бійню, вже почалися незворотні процеси, які через півтора року призвели до його краху. Війна Росії проти України багато в чому подібна до совєтської війни в Афганістані, але є багато відмінностей. І ці відмінності не на користь загарбників.
У тій війні українці воювали в складі окупаційної армії, а зараз українці захищають свою державу від агресорів. Не воюють тепер за Росію й інші колишні республіки СРСР, а нині незалежні держави. Натомість Москва використовує як гарматне м'ясо в Україні перш за все мобілізованих із поневолених Калмикії, Бурятії, Дагестану, інших національних республік. В Афганістані інтервенти швидко захопили столицю і всі основні міста, вбили президента і поставили свою маріонеткову владу. Афганська армія була поставлена на службу окупантам, а опір вівся партизанськими методами. В Україні ні столицю, ні інші ключові цілі ворог не захопив. Президент, парламент, уряд продовжують керувати державою. А збройні сили не лише дають відсіч ворогу, а й уже звільнили значну частину окупованих територій. Втрати російських окупантів в Україні за місяць перевищили втрати Совєтського Союзу за всі 9 років війни в Афганістані. До того ж, ця війна відбувається не десь далеко, а в Європі. І Європа та весь цивілізований світ одностайні в підтримці України. Санкції проти Росії значно потужніші, ніж свого часу санкції проти СРСР. І це лише початок. Героїчний опір українського народу множитиме потік трун і калік до Росії. А західні санкції будуть руйнувати економіку імперії зла. Рано чи пізно це підірве імперію зсередини. Цього разу остаточно і назавжди. На цьому нині все. До наступних зустрічей у Вирі історії. Слава Україні!